Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, українською зброєю уражено низку важливих об'єктів окупантів. В рамках знищення воєнно-економічного та наступального потенціалу російського агресора у ніч на тринадцяте листопада підрозділи Сил оборони України завдали ударів по декількох десятках об'єктів на території Р Ф та тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, на тимчасово окупованих територіях в Криму є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів «Морський нефтяной термінал», стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки Б П Л А на аеродромі Кіровське, а також радіолокаційні станції П П О у районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області також є ураження по нафтобазі у районі Бердянська, також передові пункти управління п'ятої загальновійськової армії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії російських окупантів. Є також ураження на території Російської Федерації. Ступінь завда-, завданих збитків там наразі уточнюється. Загалом бачимо, що українські сили далекого ураження працюють, як зазначає Генеральний штаб, для завдання комплексних ударів. Застосовуються ударні Б П Л А, реактивні дрони та ракети різних типів. Саме минулої ночі вдалося запустити низку засобів дальнього ураження, серед яких були і «Фламінго», і «Барс», і «Лютий», і велика кількість іншого ураження, про яке, мабуть, в майбутньому ми дізнаємося набагато більше.